Служба безпеки України здійснила неймовірне затримання жіночої агентурної групи, яка співпрацювала з Ф С Б Росії, допомагаючи наводити ракетні удари по Одесі. Це викликає неабияке здивування та гнів у суспільстві. До складу цієї ворожої групи входили три молоді жінки віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років, які працювали у звичайній місцевій кав'ярні. За вказівками російської спецслужби вони готували масовані ракетно-дронові удари по військовій інфраструктурі міста. Агентки діяли надзвичайно обережно, фотографувалися на фоні потрібних об'єктів, зокрема робили селфі з прив'язкою до місцевості. Найбільше російську сторону цікавили локації військкоматів та медичних установ, де лікуються українські захисники. Крім того, ці жінки намагалися виявити бойові позиції підрозділів П П О та берегової охорони, які захищають місто з повітря та морської акваторії. Зібрані дані вони передавали своєму куратору з Ф С Б через месенджер. Особливо цинічним було те, що агентки просили російських окупантів про своєчасну евакуацію та працевлаштування в одній з російських спецслужб. Але плани ворога були зірвані. Ес Бе У задокументувала діяльність агентурної групи та затримала всіх трьох жінок у той момент, коли вони готували черговий звіт для Ф С Б. На додаток Ес Бе У провела додаткові заходи для убезпечення важливих локацій українських військ. Зловмисниці наразі перебувають під вартою і їм загрожує довічне ув'язнення. Ця історія ще раз нагадує нам про необхідність пильності та єдності в боротьбі проти ворога.